Для багатьох День села – це ще один привід зібратися разом, згадати тих, хто тут народився, виріс, послухати музичні композиції, подивитися виступи своїх діточок, порадіти їхнім творчим успіхам. Тому зазвичай такий день об'єднує людей різного віку, від малого до великого. І вітають земляків та гостей завжди щиро та гостинно. Зібралися мешканці Перекосів біля храму культури. Дівчата у вишиванках привітали присутніх хлібом з сіллю. А офіційну частину святкувань відкрив сільський голова Михайло Мацько. У своєму вітальному слові він звернувся до громади з найщирішими побажаннями миру, добра та добробуту, висловивши вдячність жителям за любов та вірність рідному селу. Михайло Йосипович також подякував всім людям, які долучилися до проведення свята. Щирими пісенними вітаннями цього дня було насипано щедро, мов добрим намистом, адже село Перекоси багате талантами. Наблизившись до епіцентру святкування, кожен міг переконатися в цьому. Чудові пісні та музичні композиції присутнім дарували місцеві аматори. Спортивною складовою свята став футбольний матч між командами сіл Перекоси та Студінка, а також волейбольний турнір. Не обійшлося цього дня і без щедрих пригощань. Смачними м'ясними виробами та запашною домашньою ковбаскою частувало мешканців Перекосів товариство «Даноша». Розваги чекали і на наймолодших гостей свята. А ввечері громада забавлялася на танцях під супровід живої музики. Не хотілося розходитись по домівках, адже позитивні емоції і радість переповнювали кожного.